У популярній польській трилогії «365 днів» Бланки Ліпінської головну героїню Лауру викрадає сицилійський мафіозі Массімо. Він дає їй 365 днів, щоб вона в нього закохалась. У книзі багато сексу, контролю, розкоші та стокгольмського синдрому. І так вона закохується. Але в самій історії це подається як велике приборкання любові. За рік книжка здобула мільйони читачів по всьому світу і була екранізована на Netflix.
На кого ти схожий? Глянь на мене. Більше немає нас.
Відомим прикладом дарк-романів є книги американки H.D. Карлтон «Гра в кота і мишу», яка поділяється на дві частини: «Переслідування Аделіни» та «Полювання на Аделіну». Це історія про письменницю Аделіну та її сталкера Зейда. Ці романи шокують графічними сценами насильства, переслідування та зґвалтування. Але звідки береться захоплення сюжетами про токсичне кохання? Читання такого твору порівнюють із переглядом фільму жахів. Людина відчуває страх, шок, пристрасть, але водночас знає, що це все не насправді і вона в безпеці. Молоді жінки зізнаються, що темна романтика дає змогу пережити бурю почуттів, яких у реальному житті вони хотіли б уникнути. Але в фантазіях приміряти було б цікаво. Це і страх, і гнів, і хтивість, і безсилля. Тобто повний набір заборонених емоцій, які суспільство не схвалює, але які нікуди не зникають. У звичайному любовному романі конфлікт може бути дріб'язковим. Типу, хтось комусь не передзвонив або хтось когось приревнував. А от в темному це завжди питання життя і смерті.